Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як вам за п'ять хвилин заробити гарантовано триста двадцять гривень та ще додатково отримати шість тисяч гривень за один-два дні. Для того, щоб прийняти участь у даній акції, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ви отримаєте безкоштовно вісім доларів або триста двадцять гривень за те, що просто зареєструєтесь і пройдете верифікацію по моїй реферальній ссылці. Тому вам потрібно перейти по моїй реферальній ссылці, зареєструватися, тут нажати на кнопку реєстрація, після чого підтвердити свій емейл. Після того, як ми авторизувалися на сайті, нам потрібно нажати на профіль, скачати її додаток. Ось ми скачали додаток, після чого ми зайшли в додаток, авторизувалися через свій логін та пароль і нажали на кнопку верифікація. Пройти верифікацію можна через загран, через водійське посвідчення або через ай ді-карту. Особисто я проходив верифікацію через загран. Тут ми вибираємо Україну і пишемо по-англійськи своє ім'я та прізвище і дату народження. Після чого ми фотографуємо свій документ, робимо селфі обличчя і нажимаємо на кнопку «Отправить на верифікацію». І ми бачимо, що ми успішно пройшли верифікацію. Далі нам потрібно перейти по ось цій ссылці і нам потрібно нажати на кнопку Join Now або зареєструватися. Якщо у вас виб'є помилку, значить вам потрібно авторизуватись на цій сторінці через свій логін та пароль від сайту, від біржі Bitget. І далі вже знову таки нажати на кнопку Join Now або зареєструватися. Ось бачимо, що я повторно авторизувався на даній сторінці через свій емейл та пароль і знову нажав на кнопку Join Now. І бачимо, що в мене вибило Registered, тобто успішно зареєстровано. Все, після того, як ми зареєструвалися та успішно пройшли верифікацію, вам на баланс прийде вісім доларів в токенах бі джі бі, які ви зможете успішно продати і вивести куди завгодно. Токени вам прийдуть на баланс орієнтовно першого вересня. Бачимо, що дана акція буде діяти включ-, до двадцяти, до двадцять четвертого серпня. Тому зараз двадцяте серпня, тому у вас є ще два-три дні для того, щоб заробити додатково гроші. А заробляти ми будемо на даній акції. Оскільки за умовами, за умовами даної акції Пройшовши реєстрацію по реферальній ссылці та верифікувавши свій аккаунт, вам безкоштовно дадуть п'ятдесят токенів B G B, це вісім доларів. Також ви можете запрошувати друзів і за кожного запрошеного друга також отримувати по п'ятдесят B G B, тобто ще по вісім доларів. Але максимально ви можете отримати тисячу B G B, тобто максимум ви можете запросити двадцять друзів, і на цьому ви заробите сто шістдесят три долара або шість тисяч гривень. Тому все досить просто. Просто зареєструйтесь по моїй реферальній ссылці на біржі Bitget, пройдіть верифікацію, заповніть, заповніть цю форму, ось я залишив посилання тут. Перейдіть по цій, по цій ссылці і заповніть форму, після чого на біржі Bitget скопіюйте свою реферальну ссылку і запросіть двадцять друзів до двадцять третього серпня включно, щоб ці ваші друзі також зареєструвались по вашій ссылці, пройшли верифікацію і гарантовано ви отримаєте шість тисяч гривень першого вересня. Запрошені вами друзі також отримають безкоштовно по вісім доларів або по триста двадцять гривень. Після того, як вам на баланс прийде криптовалюта B G B, ви просто на біржі її продаєте, обмінюєте, приміром, на U S D T або на криптовалюту L T C і виводите, приміром, на біржу WhiteBit, далі переводите всі кошти в гривні і виводите кошти на свою банківську карточку. Тому ось такими простими діями ви гарантовано зможете отримати шість тисяч гривень. І ще додатково отримаєте триста двадцять гривень за, за те, що самі зареєструвалися і пройшли верифікацію. Тому акція дуже крута, я рекомендую кожному прийняти участь, оскільки це найлегші гроші, які можуть бути в інтернеті. Все, що вам потрібно зробити, це зареєструватись, пройти верифікацію, і ви маєте триста двадцять гривень. Запросили ще двадцять людей по своїй реферальній ссылці, які також зареєструвалися і пройшли верифікацію, ви отримали ще шість тисяч гривень. Все досить просто. А на цьому, в принципі, все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.